Вітаю, друзі! Ви на телеканалі P T V. Ми у Полтавській міській раді. Сьогодні темою нашої розмови буде презентація нового бюджету Полтавської міської територіальної громади. Про це будемо говорити з першим заступником голови Полтавської міської територіальної громади Валерієм Пархоменком. Вітаю, Валерію Олексійовичу.
Доброго дня.
Торік бюджет Полтавської територіальної громади прийняли аж навесні. Депутати за нього проголосували. Це стало затримкою багатьох і тендерних закупівель, і роботи міста взагалі. Це вплинуло на роботу міста в цьому році. Які шанси прийняти бюджет ще цього року, у грудні?
Ну, ви абсолютно праві в тому плані, що дійсно невиконання нормативних задач з приводу прийняття бюджету на наступний рік в кінці поточного року, це приводить до того, що тендера починаються в травні, в червні, в липні. Да, ми пам'ятаємо історію, коли в нас хотіли десь в листопаді траву косити в старостатах, ну, якби такі маразматичні історії. Тому, щоб унеможливити ці всі, скажімо, дії, була моя ініціатива, щоб ми відповідно до бюджетного кодексу, бюджетного взагалі процесу, перше читання у Верховній Раді проходить, якщо не помиляюсь, у першій декаді вересня про державний бюджет.
Ми говоримо про державний.
Але якщо є державний бюджет і показники контрольні, ми можемо вже працювати над нашим бюджетом. Тому із літа поточного року ми з головним фінансовим управлінням вже почали працювати над показниками з бюджету. Да, я розумію, що є різні виклики, зв'язані з військовим станом, але, в принципі, ми працювали і вже якби такий макет бюджету на наступний двадцять четвертий рік, в принципі, у нас був готовий. Я разом з головним фінансовим управлінням пройшлися з головними розпорядниками, відпрацювали і, в принципі, сьогодні у нас вже є проект бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, і сьогодні я готовий його презентувати. Можливо, я не буду називати якісь ідеальні цифри, тому що для цього ще передує робота в комісії, депутатів, але, в принципі, сама тенденція і сам, скажімо так, стратегія формування бюджету і його видаткової частини, вона сьогодні, в принципі, вже готова і намічена.
Якщо говорити простими словами для наших телеглядачів, це бюджет розвитку чи бюджет виживання?
Дивіться, враховуючи те, що війна і ті виклики, які у нас сьогодні є, ми говоримо, що це бюджет розвитку, який направлений на підтримку Збройних сил України і всіх, хто о, причетний до цього, також реалізація державних програм і політики щодо соціального захисту, навчальний процес і медицина. Е, якщо говорити про бюджет розвитку, то, звичайно, і я сам категорично проти е, там капітальний ремонт тротуарів, е, перекладання плитки, те, що там, знаєте, по всій Україні там барабани і таке інше. Різниця, в принципі, складається в тому, що буде зменшено податок з фізичних осіб, які е, сплачують військовослужбовці або ті, хто працюють у нас в оборонному секторі, і це близько е, п'ятсот двадцять сім мільйонів, да, півмільярда гривень.
Але при бюджеті Полтавської громади чотири з половиною мільярда, я вважаю, що це, в принципі, цифра, яка не вплине критично на розвиток і взагалі життєдіяльність міста. Да, є проблеми, але, в принципі, коли ми будемо переглядати свій функціонал, ми можемо його подивитися і визначити пріоритети. Тобто те, що забрали в нас військове П Д Ф О, це не значить, що не буде програми «Полтавський спротив». Моя особиста ініціатива і ініціатива команди «За майбутнє», ми формуємо у цьому бюджеті статтю витрат на «Полтавський спротив», і цей бюджет буде складатися вдвічі більше, послухайте, вдвічі більше, ніж при формуванні бюджету на двадцять третій рік. Остаточно, саме на спротив, незважаючи на те, що у нас П Д Ф О забрали, ми знайдемо можливості, ми десь е, зменшимо якісь закупівлі, десь зменшимо якісь видатки, які не критичні.
Саме на спротив.
Критичні видатки, дивіться, сьогодні це підтримка Збройних сил, раз, це безпека життєдіяльність наших дітей, це ми повинні забезпечити е, укриття у всіх наших навчальних закладах.
Ми говоримо і про громаду в цілому, і про, про села так.
Про, про громаду в цілому, так, да, звичайно. Потім це підтримка е, охорони здоров'я, тому що сьогодні е, у нас проходять е, лікування хлопці, які і сьогодні там від, відповідно до своїх обов'язків виконують бойові обов'язки. Да, сьогодні у нас вже люди, які повертаються, це реабілітація, це програма «Турбота», соціальний захист. Тому це, що стосується підтримки військових, їх сімей, їх дітей, це сто відсотків навіть не обговорюється. Тому де ми можемо вжатися? Да, ми подивимося, наприклад, на управління капітального будівництва. Капітальні видатки, які не пов'язані із забезпеченням оцих е, безпосередньо життя, життя
Ми говоримо про якісь капітальні ремонти, які можна відкласти, так?
які ми, да, покрівлі, е, скажімо так, некритичні, там стіни, е, асфальтування там тротуарів чи, чи, комуна, чи якась там перебудова скверів, цього абсолютно не буде. Тому виходимо із того, що в освітніх закладах ми повинні закінчити ті ремонт, е, укриття, які вже розпочали. Плюс у нас, я сторонник того, що якщо у нас є можливість співфінансування з інших бюджетів, ми будемо йти. Тому у нас реалізується сьогодні декілька проєктів з міжнародними фондами. Вони нам поставлять сучасне навчальне обладнання, а ми робимо ремонт, капітальний ремонт укриття із суперсучасними локаціями. Це будуть об'єкти двойного призначення. Якщо завтра, а я вірю в те, що війна в цьому році, в наступному році обов'язково закінчиться нашою перемогою, то це будуть не просто укриття сірі там або якісь такі незрозумілі, да, це будуть, це будуть нормальні навчальні класи для занять, там, можливо, е- фізичною культурою і спорту, да, там, чи і, і пристосов, які пристосовані, які мають сучасну вентиляцію, сучасне освітлення, і діти буде комфортно в цих закладах навчатися. Я думаю, що в тридцять третій школі ми завершимо цей проект, і це буде досить серйозний такий сучасний проект освітянського хабу. Якщо ми говоримо сьогодні про розвиток і підтримку галузі Ж К Х, наприклад, сьогодні подали там Встановлення п'яти, на п'яти світофор, на п'яти перехрестях світофорів. Є у нас сьогодні критична необхідність? Подивився аналіз Д Т П, аварійності, да.
Аварійний.
Вона не критична. Давайте подивимося. Я вам навіть більше скажу, я ось недавно був на запрошення там в одній делегації, і я подивився, як в інших країнах вуличне освітлення. Там не горить ілюмінація, як у нас. Там абсолютно люди считають гроші. Тому сьогодні я виходжу з тим, що давайте ми переглянемо вуличне освітлення. Я не кажу, що треба вимикати.
Тобто час, з якого по який працює?
Ні, не час, якого по який. Там немає через кожні п'ять метрів. От відкриємо вікно зараз і подивимося, на одному стовпі висить у нас п'ять ламп. В задачі спрашується, красиво? Да. Навіщо? Нікому не відомо, тому що цей стовп побудований ще на початку незалежності нашої держави, коли всі любили красиво, помпезно, і енергоресурси практично нічого не стали. Сьогодні, коли у нас супервиклики у виживанні нашої держави, ми повинні всі ці е, амбіції з приводу красоти, можливо, поставити в другу чергу, а в першу чергу поставити підтримку наших військових і переглянути статті видатків. Переглянути статті видатків. В цьому році ми досить серйозно закупили техніки для наших комунальних підприємств. Тепер дивитися на ефективність їхнього виконання. Тому роздувати і надувати якісь роботи ми в цьому році не будемо. Ми будемо знову ж таки працювати на підтримку Збройних сил і реалізацію державних програм щодо охорони здоров'я, освітньої галузі, ну і, звичайно, те, що стосується життєзабезпечення міста там.
А поточний, якщо говорити от про поточний ремонт доріг або там якийсь капітальний ремонт доріг, дороги цікавлять абсолютно усіх полтавців.
Дивіться, по капітальному ремонту доріг. Ми розуміємо, що це досить серйозні ресурси. Станіславського зробили капітальний ремонт, да, там в районі сорока мільйонів. Ну, кілометр менше кілометра. Тому ніякий бюджет громади не витримає таку нагрузку по капітальному ремонту. Поточний ремонт треба робити? Треба. Якісно робити треба? Звичайно, якісно. Тому треба переглянути протоколи щодо е, цього ремонту, знову ж таки, переглянути ефективність. Слава Богу, в цьому році було п'ять підрядників, і ми вже побачили, хто як працює. Да? До цього часу, мабуть, там на червоному шляху, ну і на деяких, на яківцях, які ями нарили і оставили їх взимку, щоб люди пам'ятали і згадували їх до наступного року, якщо дорога не розвалиться.
На Яківцях є підрядники, які не справилися.
Тому ми повинні
Ну так, а по документам було до кінця року.
абсолютно до кінця червня, да, там, чи до кінця вересня. Тому знову підбір підрядників і їхні можливості виконати ті чи інші роботи ми повинні для себе аналізувати. Тому необхідно зробити уже сьогодні, почати чіткий аналіз програм. І я думаю, депутати, а у нас депутатський корпус дуже прискіпливий, перед тим, як виходити на сесію, спочатку треба прийняти програми.
Бюджет – це вже фінансовий документ, який підкріплює фінансово ті програми і стратегічні напрямки розвитку. Ж К Х, знову ж таки, освіта, культура, спорт. Невеличкі кошти, але все рівно ми їх повинні ефективно використовувати. Дивитися, потрібно підтримати спорт? Звичайно, потрібно, тому що діти повинні брати участь у змаганнях, Україна повинна представляти свої інтереси на міжнародному рівні, тому що, крім здоров'я нації, це наш імідж.
Це здоров'я нації.
Коли сьогодні йде війна, подивіться, на, на Україну дивляться на як, е, ну, країну-герой, да, і спортсмени, які виступають, це хлопці, які в період війни, бойових дій, вони повертаються назад, е, щас іде повітряна тривога, а дітвора готується, бере участь і показує, що ми незламні духом, ми незламні своєю ідеєю, вірою в перемогу.
Валерій Олексійович, якщо говорити про бюджет і про цифри, наскільки бюджет дві тисячі двадцять четвертого заплановано збільшити, ну, в порівнянні з цим роком?
Дивіться, якщо говорити про абсолютні цифри, то я вам хочу сказати, що бюджет, наприклад, дві тисячі третього року це чотири мільярди двісті сімдесят мільйонів, а бюджет на двадцять четвертий рік це чотири мільярди п'ятсот дев'яносто дев'ять мільйонів. Але, але із них це, я вже сказав, що ми не доотримаємо близько півмільярда, це по Пе Де Ф О від військових.
Тобто на перевиконання нам взагалі не варто розраховувати цього року.
А, ні, перевиконання буде, але не за рахунок Пе Де Ф О військових. Значить, ми повинні включати важелі, це повинна працювати економіка, робочі міста і сплачувати податки. У зв'язку з тим, що у нас величезний е, штат людей, які працюють у бюджетній сфері, ми також отримуємо своє Пе Де Ф О. Наприклад, я вам скажу, що у нас у комунальних закладах е, освіти е, працює десь близько до е, п'яти тисяч працівників. Так само по медицині десь там до десяти тисяч. І люди отримують з бюджету заробітну плату, вони платять Пе Де Ф О. Тому наша задача, воно повертається до нас назад в бюджет.
Воно повертається назад в бюджет.
Тепер реверсна дотація. Що таке реверсна дотація? Держава у нас вилучала десь близько чотирьохсот мільйонів гривень в рік. В цьому році реверсну дотацію не вилучає. Тому якщо взяти п'ятсот двадцять чотири і чотириста, да, у нас вже якби баланс мінус сто двадцять чотири мільйона. Тому це не така критична цифра, яка вплине на життєдіяльність міста, я хочу сказати. Тому ми будемо працювати в тому напрямку, щоб ефективно реалізувати наш фінансовий ресурс, який сьогодні є. От і все.
Повертаючись до початку нашої розмови і про роботу от депутатського корпусу, а зараз середина вже грудня, чи встигнуть депутати розглянути проєкт бюджету і також, ну, в кінці грудня, пізніше, ніж там двадцять сьоме двадцять восьме число не буде сесії, чи встигнуть за цей час депутати?
Оці матеріали, які я сьогодні вам презентую, показую, чому я їх роблю, показую, тому що, в принципі, місяць назад я вже готовий був вийти на загал перед громадськістю, перед депутатським корпусом, презентувати основні цифри, і головні розпорядники могли б вже ставати і доповідати. Депутатський корпус, я хочу ще раз повторити, що він абсолютно у нас активний у своїй депутатській діяльності. Він зацікавлений у тому, щоб місто нормально розвивалося, судячи з тих депутатів, які у нас сьогодні є.
Тому все буде залежати від е, динаміки і роботи депутатських комісій, е, знову ж таки, розгляду їх.
Ваш досвід, що підказує ваш досвід, зазвичай скільки треба часу комісіям депутатським на розгляд?
Дивіться, ну, зазвичай, в принципі, десь два-три тижні абсолютно хватає для того, щоб розібратися до молекулярного рівня. Для того, щоб розібратися до молекулярного рівня, необхідно, щоб е, депутати прийшли, головний розпорядник їм по полочкам розповів, і потім, да, да, і потім питання-відповіді, питання-відповіді.
Ну так, не всі ж фінансисти-депутати.
Якщо питань-відповіді немає, е, рухаємося далі. Тому я взяв це максимальні строки. Якщо е, говорити, е, там, що необхідно там працювати динамічно, депутати вже пропрацювали, це не перший їхній бюджет, вони вже його знають, вже профільні комісії приблизно орієнтуються в тій чи іншій частині видатків. Що стосується там медицини, що стосується освіти, профільна комісія їх вже якби розуміє, ці всі напрямки фінансування. Тому, в принципі, я думаю, що якщо питання будуть, то ми їх будемо коригувати. Але є статті, які ми не скоригуємо. Наприклад, у нас бюджет освіти саме більший. Це мільярд сімсот мільйонів. Але мільярд п'ятсот мільйонів – це заробітна плата і утримання. Це енергоносії, це навчальні програми, це заробітна плата педагогічних колективів. Тому сюди, ну, сюди ти не вплинеш.
Харчування дітей, все сюди.
вісімдесят п'ять мільйонів харчування дітей. В принципі, вплинути можна, да, але ж якість харчування повинна бути. Далі пішли там освітянські програми, от на них можна буде там їх коригувати, да, там дивитися, необхідно чи не, не да, необхідність придбання тих чи інших матеріалів.
Ну, першочерговість, так.
Тому я сьогодні знову ж кажу, я прихильник того, щоб коли ми будемо розглядати цей бюджет, визначити пріоритети, потім, от говорять, необхідно нам сьогодні закупити якесь обладнання. Давайте проаналізуємо, воно потрібно от прямо сьогодні. Потрібно, да, якщо це повисить якість надання послуг і збільшить обороноздатність нашої країни, да? Плюс ефективність там використання ресурсів. Якщо ні, то хай воно почекає, прийде друга черга, третя черга і будемо реалізувати.
Валерію Олексійовичу, загалом ваші враження від ось цього нового проекту?
Що я скажу, проект бюджету, в принципі, він абсолютно адекватний до тих викликів, які сьогодні є. Тому що в порівнянні з іншими територіальними громадами, коли забрали П Д Ф О військове, то бюджети громад просіли. Причому просіли серйозно. Я пам'ятаю, коли нам е, говорили, там, мені особисто, там, візьміть,
Для деяких громад це була трагедія взагалі.
не треба надувати було бюджет. Я пам'ятаю, коли сказали, от до вас прийдуть військові, поставте їх, зареєструйте, але з умовою, що будете п'ятдесят відсотків П Д Ф О віддавати. Я кажу, ну, просто я в фінансовій сфері, як вже давно працюю, кажу, підождіть, а на наступний рік?
Нам же ж Мінфін подивиться доходи наші і абсолютно вірно.
І податки розрахує з цьогорічних доходів.
І тепер у нас П Д Ф О забрали і
А податок залишився, його все одно будуть вилучати.
а витратна частина, да, а доходну частину бюджету треба чимось наповнювати. І в, а в держави немає сьогодні такого ресурсу. Да? Наприклад, можливо, тоді треба віддати плату за надра сто відсотків, але ж не в усіх громадах є е, надра, які використовуються, маю на увазі там вуглеводні.
Є громади, в яких немає ні ДТЕКу.
Вуглеводні, да? Тому, ви знаєте, витрачати завжди просто. От необхідно працювати над наповненням бюджету. У нас є колосальні ресурси, з якими треба працювати. Це <clears throat> у нас земля, да, ефективність використання. Ми недавно, я переглядав е, договори оренди землі. Назвати вам цифру, скільки платять у рік?
Взагалі по громаді податку.
Ні, ні. Ну, от, од, один, один користувач платить в рік.
Ну, я думаю, наш взагалі всі люблять, люблять про цифри.
Одна гривня три, одна гривня тридцять копійок.
За квадратний метр?
За рік.
За рік.
За об'єкт. Я як почув, я ну, був здивований, питаю, чому? Така ніхто не казав переглядати. Так ти ж державний чиновник, ти ж повинен дбати про надходження бюджету. Бистренько переглянули е, ще раз. От зараз земельні ресурси переглядають, як сплачується земельний податок, е, незалежно там від е, юридична, це ще, це юридична чи фізична особа. Треба переглядати, і, ну, щоб воно адекватно було, тому що е, це, до речі, е, по Шевченківському району. Я переглядав матеріали сесії і от вийшов на такі платіжки, ну, якби, ну, вони абсолютно неадекватні в плані того, що вони, ну, взагалі знівелювали доходну частину. А це доходна частина бюджету, з ним треба працювати. І отак, і отак по кожному напрямку брати і працювати. І екологічний фонд давайте працювати, да? Наповнювати його. А для цього нас необхідно, щоб працювала нормальна екологічна інспекція, якої немає. У нас сьогодні в реформуванні йде департамент земельних ресурсів та водних відносин. У нас сьогодні сто об'єктів водних. сто водних об'єктів. Люди пишуть заяви, дайте в оренду, і ми будемо платити податок, будемо платити орендну плату. А нам нема кому це зробити, тому що у нас немає відділу, який би ці питання вивчав і, відповідно, регулював ці всі відносини. Необхідно все це рішати. Тепер дивіться, слідуще. Ви пам'ятаєте, на позаминулій сесії питання, ну таке воно звучало як скандальне, реорганізація, реформування.
У нас багато таких питань на сесії.
Та у нас кожне питання скандальне, да. Ну, хто, хто ж його коментує, так воно і є. Да? Я коментую з точки зору, як відстоюю інтереси громади, то для мене воно виробниче, а не скандальне. Тому, коли ми говорили про об'єднання наших е, медичних закладів, для чого воно робиться? Не для того, щоб скоро, скоротити, да, а для того, щоб ефективно використати фінансовий ресурс.
Зокрема, ми говорили про третю лікарню і поліклініку.
Дивіться, Третя поліклініка, для того, щоб вона прожила двадцять четвертий рік, їй треба додатково, додатково тридцять п'ять мільйонів гривень.
Вона не забезпечує себе, ми розуміємо.
Так, але якби вона була об'єднана з третьою лікарнею, ця б, е, цифра була набагато менша, тому що пакет ен ес зе у був би більший, да, і за рахунок коштів ен ес зе у вони могли б ці всі витрати. А тепер тридцять п'ять мільйонів гривень ми повинні витратити, тому що комусь не захотілося, або це е, якісь амбіції, да, тому що, е, е, ви знаєте, е, це є процеси, які не залежать від людини.
Ну, все-таки буде об'єднання лікарні і поліклініки.
Вони, е, ну якби, от хочемо чи не хочемо, після зими прийде весна. От комусь захочеться, щоб була завжди весна. От е, люба війна закінчиться е, підписанням і перемогою. Я вірю, що це буде наша перемога. Так само в будь-якому процесі. Не можна сидіти на от, цій історії, що давайте ми збережемо, як було там е, десять років назад чи двадцять років назад. Та двадцять років чи десять назад взагалі по-іншому працював бюджет, формувався бюджет.
Інші були податки і цифри.
Все було зовсім по-різному. Тому ми повинні достатньо ефективно використати той якісь ресурси у нас є, і ми ще повинні ще для себе розуміти, що у нас велика кількість наших захисників, які сьогодні боронять нашу державу. Ми повинні соціальну підтримку цих категорій, їхніх сімей, їхніх дітей. Сьогодні дуже багато викликів, і ми повинні на них реагувати. Сьогодні діти не повинні, знаєте, бути пригнічені тим, що війна, і не щось не отримати. Навпаки, вони повинні отримати саме більше. Я вам, до речі, скажу, сьогодні звучить там інколи критика, що Пархоменко там роздає подарунок. Я, до речі, хочу сказати, що це я роблю в обідню перерву. До мене звернулися діти, і хай хтось кине в мене камінь, якщо я роблю неправильно. Да, це моя принципова...
І це були не бюджетні кошти.
Це були мої особисті кошти. Це були мої особисті кошти. Тому я цим займався до того, як був посадовцем, як був просто людиною, я тому що допомагав. Я пройшов якийсь час, коли у мене були там проблеми е, якби, е, з донькою, да, у лікарні. І онкогематологи ми там пролежали не один рік. І я розумію проблеми дітей, людей, і от все, я от проникаюся, тому допомагаю. І ми повинні зробити, щоб дітвора це все якби не відчувала цю тиску, і що я просто почав розмову. І я зараз дітям от до Дня Святого Миколая, до новорічних свят, там подаруночки, я просто вражений. Діти, от наскільки вони е, питають, що, що ви хотіли передати Миколаю? Ми хочемо перемоги нашої держави України. Другий клас, третій клас. От я бачу, що це патріоти, це діти, і вони вже розуміють, знаєте, можливо, десь не до кінця, але вони вже от це справжні українці. І я вірю в перемогу, я вірю в те, що ми повинні робити для наших дітей, для наших громад все, щоб у дві тисячі четвертому році Полтава піднялася ще на один щабель вище в усіх послугах. І був у нас електронний квиток, якого нема, до речі. Да, і у нас прибиралося місто з першого снігопаду, а не з п'ятого. Ну, Господь Бог дає нам спроби, да, да.
Ну, може, буде шостий і вже буде по-іншому.
Е, Тому, незважаючи ні на які негаразди, я думаю, що бюджет ми приймемо. Депутатський корпус, він свідомий, консолідований в деяких випадках, коли він розуміє, що необхідно робити. Да, от ми бачимо, коли сесії інколи проходять позачергові, депутати там більш.
Прийняття, на мою думку, прийняття нового бюджету – це основна задача депутатського корпусу.
Це основний фінансовий документ на цілий рік. Да, над ним не треба працювати. От в минулому році депутати пішли по такому принципу. Вони поділили на дві частини. Да, там, наприклад, вільні лишки там і бюджет розвитку залишили на другу чергу. В першу чергу запустили процеси, пов'язані з життєдіяльністю міста. Це заробітна плата, енергоносії, життєдіяльність міста, тобто виділили певний фінансовий ресурс на перший квартал, а потім почали вносити зміни. Ніхто не заперечує і так працювати. Аби тільки було на благо громади.
Аби тільки працював.
Да.
Дякую за розмову, Валерію Олексійовичу.
Будь ласка, я вірю в перемогу, я вірю в те, що бюджет буде прийнятий, і бюджет перемоги.
Друзі, а я нагадую, що сьогодні в етері перший заступник голови Полтавської міської територіальної громади Валерій Пархоменко презентував проект нового бюджету для громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Слідкуйте за нами в соцмережах, дивіться нас в Т два. З вами була Олександра Шилова та вся етерна команда телеканалу. Зустрінемось в етері.